Доброго-доброго дня. Сьогодні у нас 7 травня. Обіцяють після обіду у нас зливи, грози, дощі. А зараз так гарно в саду. Квітне у мене тільки клематис. Завжди забуваю його назву. Але я думаю, це не важливо. Дуже люблю цю частину саду. Так затишно. Принцеса Олександра of Кент. Клематіс пішов на арочку, дуже гарно. А тут у нас Rhapsody in Blue, Perennial Blue, а також П'єр де Ренсар. Такі вже бутони у нас гарні. А, до речі, тут десь дуже троянда була. Брунера вже відквітає. Відквітає брунера, дуже великі хости для травня місяця, які монстри вже. О, і декоративні луки мої. Як же я їх обожнюю. Вони додають саду таку легкість, повітряність. Дивіться, які гарні луки. Ну що ж, запрошую вас на прогулянку зі мною. Подивимось, як виглядає саме зараз сад. До речі, ці тюльпани вже можна обірвати їх такого бускового кольору. Простояли, мабуть, з місяць, дуже довго квітли. Купувала я їх як блакитні тюльпани. Ой, дивіться, які гарні декоративні луки. Що ж, ходімо, прогуляємось садом. Троянда Марі Кюрі я третій рік поспіль дуже низько ріжу кущ, тому що він високорослий, дуже швидко нарощує свою зелену масу. І в червні, коли йдуть здорові такі пагони, вони дуже часто не витримують і ламаються від дощу, вітру, пориви. А у нас це часто в червні. Тому я обрізаю дуже коротко цей кущ останнім часом. І мені подобається зараз його висота в саду, ну, мабуть, 1,50 м.
Мої туї виросли, такі здоровительні. І знаєте, коли вони були десь 1,80 м, я думала, ось-ось-ось, доростуть вони до 2 метрів, і я буду їх обрізати. Ви знаєте, зараз уже, мабуть, біля 3 метрів, і я ніяк не наважусь їх підрізати. А оце, бачите, гілочки, які сохнуть. Це результат снігопаду, який у нас був в березні. І я, мабуть, не дуже обережно віником змітала сніг і ось так трошки потравмувала гілочки. Ось. Хотіла показати, як заквітає шавлія в цьому році. Я не знаю, вона в мене вже років 7-8, кожен рік я щось черенкую, десь пересаджую. Ну, в цьому році оці бутони, квітоноси, ну це, не знаю, чарівне. Тут у нас шавлія карадона. Також це шавлія. Це лікарська, здається, якщо я не помиляюсь, то це лікарська шавлія. Це кущі лаванди, вони росли в дворі, але один рік було дуже сніжно і дуже погано перезимували, і я висадила їх на цю ділянку. Ось такі кущі розрослися, можу показати, один дуже погано наращує свою зелену масу, але я його розділила на 3 кущика, ось видно. А ці два такі велетні, дійсно велетні. Ну і манжетка. Я взагалі не полюбляю жовті квіти, але манжетка, мабуть, це виключення із правил. Ну, як же не помилуватися моїми ялинками. У них дуже гарні прирости. Ось прирости цього року. Ну і, звичайно, чарівне це ці маленькі шишки. Вони були фіолетового кольору. А дивіться, що шишка не розвивається, да? Така красота. Там у мене півонія деревовидна, вже відквітла. І також вважаю дуже гарний результат, тому що ми її присаджували, ну, мабуть, це був листопад, як ми присаджували цей кущ.
Ну і наша блакитна ялинка. Ще в неї маленькі прирости, вона тільки все скидає свої. Я не знаю, що це. Ось такі гарнесенькі прирости, пухнасті, мабуть, схожі на кошенят. Дивіться, які гарні, такі гарні, гарні прирости. І в цьому році видно, навіщо тут у мене поставлені арки. Вже розрослися троянди, 4 тут троянди на арках. Ось ось наберуть вони силу заквітнути. І не можу не похвастатися <laughs> моєю японською спіреєю. Дивіться, як гарно вона розрослась. Дуже гарний бордюр складається. Дуже гарні півонії вже досить великі такі бутони, ну гарні. А що тут у нас перовська? Спірея така здорова, що вже дави-дави інші квіти. Тут у нас шавлія також, польова, ехінацея. Також шавлія лікарська. І ось моя маленька-маленька сосна. Дивіться, які пагони в неї. Ой, моя красотулька. Троянда Golden Celebration розрослася. Це третій рік, мабуть. Дуже гарно. Гарно розрослася. Вже видно ця арочка. З цього боку у мене шипшина. Там ще одна троянда. О, добре, відерце я викину. Вастерлен троянда. Дуже вона вже набрала таку гарну зелену масу, бутони. Раніше Вастерлен у мене була троянда, яка сама перша заквітала. А зараз у мене квітне саме першою Морі Роз. Шавлія. Бачите, які тут маленькі бутони, тут у нас тінь, і тут бутони маленькі.
Ну і що ж, нам обіцяють 9-10 заморозки, тому прийдеться знову вкривати наші гортензії. Тут я досадила бордюрчик і розростається спірея японська Gold Flame. Дивіться, ці кущі які гарні. Ну як же тут не помилуватися ними. Гортензії, ялиночка ще одна. Дивіться, які тут здорові прирости вже. І шишки які гарні, чарівні. Викинув вже цвітоноси дельфініум. Відквітла моя сирень. Бузок. Відквіт. Білий на штамбі, дуже гарно, дуже гарно виглядав. І тут у мене також дельфініуми, які прикрили повністю блю Вероніку. Там десь сидить Вероніка. Тут у мене ще була якась дуже цікава квіточка. А дельфініум її також. Також гарненько задавив. Не знаходжу. І пропала в мене гортензія Ваніла Фрайс. Я не знаю, що з нею. Така маленька екскурсія вийшла у нас по саду 7 травня. Ой, ластівки низько літають. Ой, буде дощик. Як казала моя бабуся, не проси дощу, проси врожаю. Всім мирного дня. Дякую за перегляд.